Розпочинаємо наше тренування, стретчинг, розслаблення прямо в ліжку. Сидимо з рівною спиною, кладемо долоні на нижні ребра і дихаємо глибоко. Вдих, ребра розходяться в сторони, видих, опускаються вниз. Вдих в сторони, видих вниз. Беремо себе під колінами. На видиху круглою спиною тягнемось назад. На вдиху грудний відділ штовхаємо вперед і тягнемось грудним відділом вперед. Для зручності ви можете сидіти на подушці, як я це роблю на відео. І синхронно зі своїм диханням видих, кругла спина назад, вдих, тягнемось грудною клітиною вперед. Далі ми змінюємо наше положення, ставимо долоні за спиною і тепер коліна опускаємо в одну сторону і потім в іншу. Ця вправа допомагає розслабити крижовий відділ, поперек. Працюйте м'яко, спокійно. Ви будете трошечки від'їжджати вперед, не забувайте повертатися назад. Якщо вам хочеться поглибити цю вправу, ви можете додати рух головою в протилежну сторону. Якщо ви знаєте, що у вас є проблеми з попереком, тоді слідкуйте уважно за відчуттями в тілі і, можливо, поглиблення не варто робити. Далі ми міняємо наше положення на позу русалки. Найперше витягуємось за маківкою вгору, вдих, потягнулися долонями в сторони. На видиху уявляємо, що в нас за спиною стіна. Ми ніби стікаємо по цій стіні. Видих, опускаємося вниз, вдих, тягнемось за долоньками в сторони.
Далі опускаємось в сторону, де в нас зігнуте коліно попереду. І уявляємо, ніби ми обнімаємо невидимий м'яч. Потім розвертаємо грудний відділ в стелю і робимо вдих. Видих. Обнімаємо невидимий м'яч. Вдих. Дивимось в стелю, відкриваємось. Закриваємось. Видих. Вдих. Розкриваємось. Далі зміна. Змінюємо положення ніг. Не забуваємо витягуватись за маківкою вгору. І те ж саме виконуємо на іншу сторону. Слідкуйте за диханням, працюйте з комфортною амплітудою. І на цю сторону так само не забуваємо обіймати невидимий м'яч і розвертатися грудним відділом вгору. Змінюємо положення тіла, прийшов час прибрати подушку, якщо ви використовували її. Зараз ми зробимо міофасціальний реліз наших сідничних м'язів. Це досить великі м'язи, і в них досить часто бувають тригерні точки, зажими. Ми скріщуємо наші стопи і ось так от по ним перекочуємось, хитаємось, як я роблю на відео. Розминаємо наші сіднички. Не забувайте змінювати схрест наших ступнів. Піднімаємось вгору, підтягнули сідниці, розкрили грудний відділ вдих, на видиху відхилились назад і повернулись вниз. І знову повторюємо. Розминайте ваші сідничні м'язи.
Ви таким чином самостійно робите собі масаж. Піднялись вгору, підкрутили куприк, грудний відділ штовхнули вгору. Опустились вниз і знову зробили МФР для своїх сідничок. Піднімаємось вгору, долоньки на поперек. Дивіться, я прогинаюсь в грудному відділі, грудний штовхаю вгору і ні в якому разі не прогинаюсь в попереку. Тільки грудний ми штовхаємо вгору. І знову робимо МФР сідниць. Штовхаю долоньки вперед, опускаюсь вниз, розслабляюсь, дихаю в спину, в задні ребра. Проходжу долоньками в одну сторону, продовжую дихати в спину, в задні ребра. Дихання спокійне, вільне, глибоке. З кожним видихом відпускаю все напруження, яке зібралося протягом дня. І тепер опускаюсь в позу щеняти. Сідниці в мене мають бути над колінами, а грудний відділ я штовхаю вниз. Тут в мене розкривається грудний відділ. Зараз він досить часто буває в людей затиснутим. Далі я стаю в позу котика, видих, кругла спина назад. Потім я малюю коло спиною. Рух вільний, спокійний, увага направлена в тіло.